Гарна сьогодні така осіння погода. А ми знову в лісі. Сонячний день. Десь скільки їхали? Градусів 10-11 було.
Десь так.
Десь так.
Ну не більше, це точно.
Та, да. Вітра нема, так тиша така. Суперова. Друзі, вітаю! Ми сьогодні, як ви зрозуміли, не в звичайному нашому складі. З нами знов Женя і Лена.
Привіт всім.
Знов у мішаному лісі. І знов є надія, що сьогодні позбираємо грибочки. Ну а що з цього вийде? Все, друзі, побачите, все як завжди.
І прицел.
І, друзі, перший білий є.
Ой,
О, дивіться який.
красивий такий.
Ото так.
Жека, сколько сьогодні набираєш? Кілограм 20 береш?
А. Ух ти, там два.
О, молоденький.
Ось таких два біленьких перших є. Оце мені в чоботи попала гіляка якась. Якщо б не попало, я не зупинився б, я б і не побачив.
Треба добре
Да.
Так, треба добре
подивитися.
Бо шапка отак ледве видна була.
подивитися.
Ну.
Так.
Молоденький.
Да, Женя правильно каже, що якщо такі молоденькі, то ще будуть гриби. Ще позбираємо і вам обов'язково все зафільмуємо. Команда Женя з Леною теж знайшли грибочка вже. <laughs> Моховичок.
Так.
Ого, Жека ганяється за листочком.
Це він дуже любить.
Полюбляє. Я вже якось казав, що по весні він за метеликами, да, бігає.
Ага.
І радіє так, як дитя.
Ой, а вони такі смішні. Ну, початок.
Да, бачите, які маленькі. Впевнений, тут вони не одні. Але побачити їх дуже важко.
А маховики польські це те саме.
Ого-го-го.
Ванда радується, що
Да-да-да. Радіє.
багато народу, їм весело.
О, які ж чистесенькі. А.
Гарно, друзі. Я вже якось сказав. Улюблена пора року моя. Таких два грибочка. Гарний початок. До речі, 2-2. Женя, команда Лени з Жені. Ще одного маховичка знайшли. Іріша білого знайшла, але вже дуже старий.
Він розвалився.
Бачите. Ну. Так, а де же? А, воно. Пішли, заглянь.
Куди нам далі? Назад?
Далі нам отак, Іріша. І потім виходимо на ближче до лісової дороги і вирішимо, що робимо далі.
Давай, візьми.
У нас два Євгенія, да, сьогодні?
Ага.
<laughs>
Щось один Євгеній там десь далечко.
Ну, а вони трошки вище і трошки позаду. Мухомор сіро-рожевий, така темна шапка, сироїжка. Трошки почекаємо Жені з Леною. Ну тут походимо навкруги, подивимося сіріший. Що ви там знайшли? Опеньки?
Та.
Але такі гарні.
Маленький не бери, воно більше. І он дивись, який стерчить.
Воно ще один. Ага.
І он є.
Бо чистить.
Друзі, розумієте? Жека втік. Ну от. Десь хвилини три. Кликали, кликали його, нічого, а потім чую голос Орисі з Володимиром десь метрів за 100, що він у нас. Ось так. То ми ще зустріли Володимира і Орисю. Поки що не бачили їх, але йдемо в їхню сторону. Женя, Лена, потім давайте за нами.
Да, доганяю.
Так, десь попереду. Було два чутно було, але я впізнав голос. Ще один білячок. Дивіться, який гарний. Жека знову убіг. Поки не бачимо ні Володимира, ні Орисю. На, держи біляка.
Так.
От оці можемо взяти.
Да, оці, а що, гарні такі опеньки.
На, потримай. Ага. Оці візьмемо. Вони такі тверденькі, гарненькі.
Буквально метра 3 від Жені.
Треба сюди.
Ну, він опеньки збирає. Тут підберезник чи що? А ну, да. І дивиться, який гарний красунчик. Дивись, Іриш.
Ага.
Опа. А Ірішка поруч з цим підберезником білого знайшла. Та й гарний який, а?
Під деревом.
Ага. О! Дивиться який. Красотун. О! Дивись, який.
О, суперський молодий.
Ні, та то того, що ти знайшла. Білого.
Суперський.
І тільки вимкнув камеру поруч. От такий підберезник. Молоденький. Файний.
О, і я ж.
Що там?
А, ні, то опень. Але такі цікаві. Молоденькі. Ой. Тут хтось он потоптав трошки.
Що це, опеньки?
Да. Он десь. А. О.
Ага, бачу, бачу.
І он під деревом.
Гарні. Супер, да? Та там взагалі то, да, якщо і без грибів, да? Такий день гарний.
Дивись, який.
Що там? Підберезники?
Ага, але так під самою березою. Диви.
Ага, дивіться, один і другий.
Два близнючка.
Ага.
І реально під березою.
Ано. Так.
Впавшою.
Зараз щось Ріша знайшла, тримай.
О!
Зараз подивлюсь, що там Іріша знайшла. Ух ти! То ти що? Такий біленький.
Женя, дивись, який.
Пузатик?
Ага.
Ну, значить, будемо старатися бути.
Ти бачиш його вже?
Да, да. А он в мене близнючки які.
Ну.
Хто що збирає?
Всі знаходять. Один я бігаю, то до Жені, то до Іріші. <laughs> Женя каже,
Так, тільки ти розпочав цей грибний сезон.
ну, день грибний.
Сьогоднішній, так.
Ну. Перший знайшов, два білих. Так. А, який. І ще зараз ножик візьму. Опеньки. Ну, гарний, гарний.
То Женя з Леною їх беруть сьогодні. Хочуть на мариновочку. У нас є мариновані опеньки. Нам багато не треба, та і ми багатоповерхівці живемо. Якщо був би дом свій, то так, а так.
Тут!
Кого ви там загубили? Опа! Ще один моховик, але вже старий. Нехай залишається в лісі. А що в тебе? Ух ти, який червоняк. Гарний. Зараз підійду. Подивимось. Та ти що? Угу. Та гарний.
Угу.
А де Жека вже? А, воно поруч з Леною. І тільки я вимкнув камеру. Ще один такий. <laughs> То супер.
Та давай почищу.
Тримай.
Суперський.
Ага.
Бочечка така.
Та-да-да-да-да.
Як білий гриб. Ох, а чистити як класно. Він такий аж хрустить. Тверденький. Супер. Я знайшов, я нічого там не знайшов, там мухомор.
Так. Ти білого гриба знайшов. Біленького. Що ти кажеш? А, ну який.
А де емоції, а?
Боже, тут прямо цілий екстрім. <laughs> Щоб не впасти, треба триматися за дерево.
Ох ти.
Ну.
Та просто супер.
Я ж кажу, що це... Ой.
А, молоденький.
Косята! Ну.
Та-да-да.
От бачите, я сказав, гриби вилазьте, от вони й почали вилазити. А, супер. А пахне як.
Та.
Молодесенький.
Особливо, коли сам знайшов, да?
А от там що до цього?
Ще три білих, та?
<laughs> Чи то гіл...
<laughs>
А, то листочок. Два.
Червоняк.
Ой, диви, який гарний, слухай, ага.
Ага. Ох ти.
Ну, ух ти.
Дивіться, який. Чорна лисичка. Ну, ми вчора позбирали. Нам достатньо.
Ні. А другий такий самий?
А що у вас там?
Ні, то мухоморчик.
Підосичника? Зараз потихеньку по путі буду дивитися, може щось побачу.
Ну там, де ти, ми тут ще ніколи не були. Сьогодні вирішили
А он там чиїсь білий, мабуть.
далечко пройти.
Ну, треба подивитися.
Часу трошки більше у нас. Де?
Ось, дивись, ось один, два, а он то білий може бути.
Ага.
Великий такий, бачиш?
Ну, не знаю.
Ну, подивись.
А, зараз все побачимо. Та ух ти який. То взагалі-то. Та це білий.
Ну що?
<laughs> Білий.
Ну, я ж тобі кажу.
Ото так. Оце так так, а?
І такий великий.
Та ну ти що? А. Дивіться. Просто фантастика. Який грибочок ще. Отак на одному місці. Що ще один? А. Дивіться, який. А, супер. Чистий гриб. О. А це вже знахідка Лени. Ну, схоже на червоняки. А, да, два червоняка.
Вау!
Ха-ха. От таких ще два гарних.
Які класні! Ну.
Та супер.
Ну.
А що там в тебе, Іріш? Підберезничка знайшла.
Чуєш, а оце теж підберезовик. Отой, чи то поганка?
Де? Ні, то сіро-рожевий мухомор.
Поганка? Ага.
Вчора у нас схожа знахідка була. Дивіться. <laughs> Білий гриб. І поруч червоний мухомор. Оце так. Я казав, що таке не дуже часто зустрічається. Але от другий день поспіль зустрічаємо. А, трошки ніжка надломилась, ну то нічого. От такий ще біленький. І тільки почекав цього білого, бачите, от тут він стояв. Повернув голову, ще один білий. Хо-хо-хо.
Та, дві штуки. Один прям поруч з червоним мухомором. Ріс. От такий ще. Вирішив полазити, ретельно подивитися, буквально ота береза, бачите. А воно ще один білий стоїть. Ху-ху-ху. Зараз все подивитись. О! Ой! О! Отакий. О! Дивіться, який гарний. Просто супер. Жень, дивись. Ну. Це вже третій, виходить. Третій на от цьому місці.
Так.
Да. От там, де Жека, пів метра перед ним.
А, червоняк.
Червоняк такий, да? А воно ще один ріж. Ух ти! Гарні такі грибочки. А ну. Воно, дивись. Ховається. А! Як тут його? О! І отам, ліворуч, такий самий.
Та я
Так. А ну, Жека. Дай. Я собаки пройду. Незручно тут гіляки, але дивіться, які. Супер.
А де? Де ми живемо?
Та позаду мене десь метрів 40-50. А де ви є? А, бачу. Та. Побачили цілу сімейку червоних мухоморів. І воно, підберезники, маховички, гарні які. Фу. Воно ще один. Так. Потім повернемося, ріше воно. А що ти там знайшла? Теж маховик. Потім повернемося. Бо я там побачу трошки нижче підберезники, але не знаю, що з ними. Гарний чи ні. Зараз подивимося. Воно один? Ні. Старий. Це другий. А ну. Ні, ну. Цей гарний. Схил вниз пішов.
Що там? Що-що? А ну, червонячок. А, такий гарний. Більбо трошки втомився, бо тут такий трошки крутезний схил, участочок такий. Піднялося, зараз почекаємо Женю з Леною. Підемо далі. А ну, дай, Марсик, подивлюсь, що це. Да, підосичник. О. От такий ще грибочок. Іріша позаду мене бачить. Ох ти.
Ага, красунчик.
Ну.
Шляпа відскочила.
Марсик тут. Що? Ти кого кличеш?
Мартик, ось він.
Марсик тут.
Дивись, Женя, яка знахідка тут.
Ага.
Ти тільки подивись, а? А.
А він так красиво сидить.
Він ще у нього ручка, бачиш? І він ручкою показує оту сторону.
Показує в ту сторону.
Який красень.
Супер, да, грибочок?
Да.
От, міцна ніжка.
Красунчик.
Красунчик.
Потрогай.
Та, він дзвенить. О.
Ага. Лена знайшла два казарика і тут ще стоїть. Дивіться, який.
Ага.
Супер. Ага. Знов втік.
Мандрівник.
Жекері! Ох ти, який біляк. А тут мухомори. Просто тьма. І ось такий грибок Іріша знайшла. О, який ще підберезник шляпку надломив. А ні, все йому, аплик. Залишаємо в лісі. А так зверху начебто гарний. О, зустрілися всі. Ну, то розбіглись.
Ага.
Дивись, який ще білий.
Ой, який красунчик.
А ну, а де Жека вже?
Тут тільки що ж був, а вон біжить.
Он біжить.
Ну, тепер дійсно всіх зібрали. В цих місцях ми ніколи не були. Я казав сьогодні, що ми далечко підемо. Ну от, десь метрів 50 звідси. Ми повернули вчора. Розбрелись, хто куди. Гріша десь метрів 50. Ліворуч, праворуч. Лена з Женей.
Що ви там знайшли? Та йду. Іду зараз.
Он я вон, бачиш?
Женя з Леною знайшли опеньки, це улюблені гриби.
А,
Особливо Жені, да?
особливо мені чистити.
А воно, бачиш, який такий гарний там.
Да. Вон, бачиш, отакі я беру. Ви їх почистити.
О, у нас вже як.
Ага.
Підосичники, підберезники, білі гриби. Опеньки, от такі гарні. Ще одна купка. Одразу так чеканем.
Ну, а оцю юбку.
Юбка відходить, коли починаєш мити.
Ага.
Під водою, от побачиш.
Бо я завжди чистив.
Тримай.
О, воно там ще є.
Опеньки.
А воно.
Опа! Іріша щось там, такі емоції. А ось і Орися і Володимир. Отак. Скільки вже ходимо по лісу і тільки зустрілись. Добрий день.
Вітаємо, вітаємо.
<laughs>
Все, файно, давайте. Ми вже друзі, можемо вже обніматися.
Та-да-да.
Я обнімаю. Вітаннячка.
Вітанечка, да.
Як?
Ой, та нічого, що. Ось. Ходимо, ходили з тої сторони дороги.
Ну,
Ну там по схилах цих. Ну трошки біленьких там є.
є, так?
Да, червонячки трошки є.
А я чого не вернувся по вас, бо я пішов туди, але я далі зайшов. І такий круг зробив.
А я так і зрозумів би, ми тому і далі пішли, бо я там покликав, покликав. Тиша, думаю, ладно, зустрінемося. <laughs> Да.
Так собака прибігала до Ориси, бо я Орису залишив тут.
А я чув, да. Отака цікава зустріч. А? Ну, да, я же кажу, цікава зустріч така, ну. Зараз вже розбридаємось і шукаємо далі грибочки.
Я не віддаю.
<laughs> Володимир побачив білого гриба. А поруч, дивіться, іще один. Отаких два біленьких. Каже, забирайте собі. Ну, дякую. От такі два.
Гарний. Бачите, друзі, ще будуть, потрошки ще будуть білі гриби. Така міцна ніжка, що у одного, що у другого. Дивіться, який молодесенький підберезничок. Знову пересіклись з Володимиром, з Рисей. Ну, потрошки всі знаходять. Розмовляємо. Гарна така сьогодні прогулянка. Ну, цей вже старий. Нехай залишається в лісі, а цей гарний. Спілкуємось,
То Олега треба.
дивимося
Він добре.
інформації. Так, що там? <laughs> Консультації, то я у вас питаю, то ви в мене питаєте.
Включення експерта.
Що там? Ну, це сіро-рожевий. Да, мухомор сіро-рожевий.
Сіро-рожевий.
Не. Він їстівний, але ну, ми одного разу смажили.
Угу.
Ну, так.
Пробую.
Да. До речі, у нас його на базарі продають, щоб ви розуміли. Да, на базарі продають. Не дуже часто попадається, але продають.
На любителя.
Да. У горах, в Карпатах в мене дуже багато знайомих, які постійно їх збирають в сезон.
Ну, а це що? Це рижики чи це той?
Ні, це не рижики, це я, чесно кажучи, не знаю.
Що з чим язик?
<laughs> Ні, тещин язик не так.
<laughs> Такий.
Да, він на дереві як червоний такий, печінковий гриб, як назву його.
Я не знаю тут гриби. Ага, це якесь дерево. Я.
А це таке ми не збираємо.
Не то.
Ну, та грибів стільки відео, що, ну.
А то правильний підхід.
Ух ти, а що в тебе в руках, Ріш? Білий такий? Ого. І шапка біла, і цей, а?
Ти бачиш, поки нас відволікають, то дівчатка гриби збирають.
Та-да-да. <laughs>
Білий-білий.
Ух ти, як.
Білий-білий. <laughs> Як Орися каже, білий-білий.
О, Лена, і в тебе теж білий, я бачу. Гарний. А це такий альбінос. Дивіться. Таке біле під шляпкою, такий білий зверху. А що він був?
Під листям, так.
Закритий листочком? А, ну тому і біла така шапка. Не було сонця на нього. Ось от він в темряві виріс. Гарний гриб. Ух ти, який червоняк і маховички, да?
Да-да.
Гарний.
Ну, вже потихеньку.
Підберезничок. Гарний. І день сьогодні гарний, да, таке сонечко. Закльон. Пішли.
З гарним настроєм і потихеньку повертаємо до лісової дороги, де наш транспорт. Така шапка цікава, що це у нас? Червоняк. Гарний гриб. Дівчата побігли вперед. Женя десь позаду мене. Купку опеняк знайшов. Гарну таку. <laughs> Ленчик уже кличе Женю. Нам вже до машини залишилось десь метрів 100. Вже виходимо з лісу потихеньку. Не хочеться виїжджати, але треба. Гарна прогулянка. А де там Ленчик? А.
Та вона там поруч.
Ух ти. А я також червонячка знайшов. Це тут, да, ти знайшов?
Ага, то з дороги побачив.
Так. Що там? Женя йде? <laughs> Ну що, Женя знайшовся? Дійшли ми до машини, друзі, ну дуже гарний похід. Собаки набігалися, грибочків зібрали. Отак от. Це наш сьогоднішній грибний улов на всіх. Білі грибочки, а до речі, це підосичник. Отак, тут білі грибочки, а тут у нас опеньки, підосичники, підберезники, моховички. Дуже гарний. Але, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.